Безпрецедентне рішення. Уперше іноземна держава виділяє кошти на закупівлю озброєння для Зе Ес У в українських виробників. На підтримку одночасно армії і економіки України Данія надає двадцять вісім з половиною мільйонів доларів. Але це лише частина всього пакету допомоги. Загальна сума а, складає більше трьохсот мільйонів доларів. Гроші підуть на закупівлю боєприпасів, безпілотників, виробництво ракетних компонентів та створення значного морського потенціалу. Деталі в ексклюзивному інтерв'ю каналу «Ми Україна» розповів посол Данії в Україні.
Huge need for, for all kinds of weapon systems, uh, ammunition and equipment in Ukraine, because uh, you, you are fighting a, a war on the battlefield.
Україна має міцні традиції та потужний потенціал у цій сфері, адже ви здатні виробляти захисне обладнання. І що ми намагаємося зробити? Влити гроші, щоб ви могли виробляти необхідне обладнання самостійно.
Uh, at the same time, uh, Ukraine has a, a strong uh, potential and a strong uh, uh, capacity in many of the uh, these areas.
Тому що це те, що буде потрібно. Ви можете бути самостійними, наскільки це можливо, замість того, щоб бути залежними від імпорту систем озброєння з-за кордону.
Uh, you have a, a, a tradition, a track record for, for uh, producing uh, uh, a piece of equipment breaks down.
Це буде і в інтересах України, але це також і в наших інтересах, тому що ми хочемо, щоб ви досягли успіху на полі бою.
You don't have to send it abroad for repair. You can do it locally if it's produced here. We want you to uh, succeed on uh, in the battlefield, and this is um, one way we can do that.
І це один із способів, як ми можемо зробити це.